Отак буває. Тьотя рішила здати назад. Всім привіт, друзі! Як ви зрозуміли, у нас пригоди з нашим авто продовжуються. Спершу був град. Після граду я подав заявку в МПІ. І ось буквально тиждень назад, ну вже пройшов тиждень від початку цієї всієї ситуації, в нас врізаються на парковці у Волмарті. Тому в цьому відео вам покажу трішки, які пошкодження, трішки вам розповім, що і як, буду вас тримати в курсі. Це, напевно, таке середнє відео між градом і кінцевим відео, яке буде вам ще потім відзнято. Там, де я вже вам розповім, чим ця вся історія закінчиться, спишуть авто чи не спишуть. Тому я надіюсь, вам буде цікаво. І спершу, ніж почати відео, хочу дати відповідь на коментар підписника. У мене є традиція на каналі, я даю відповіді на коментарі підписників. І ось у мене під останнім відео, точніше мені просто пишуть: то південний край центру, там не все так погано, ти в одному із минулих відео їхав по Норт-Енд, оце реально треш, найгірший райончик у Вінні. Але зате квартири дешеві для тих, хто любить пригоди та екстрим. Це я показував прогулянку близько центру місту, і там було все нормально-нормально, але в кінці дещо сталося, хто не бачив, переглядайте відео, ось вам спливає підсказка. І хочу сказати, що напевно я поїду ще раз в цей райончик North End і постараюсь вам зняти максимум кадрів, максимум, який тільки можна. От виділити день, напевно, на вихідних поїдемо туди. І я походжу вуличками, познімаю вам, по... проїдемось авто, покажу вам, які там люди ходять, покажу вам, які там будиночки. Я думаю, це має бути досить цікаве відео. Це буде досить трешове відео. Напевно, через це відео багато хто забоїться е, летіти в Канаду. Я вам скажу, що такі райончики є не тільки е, в Вінніпезі, такі райончики є в кожному великому місті Канади. І саме в великі міста. Вінніпег, здається, п'яте місто за населенням, якщо я не помиляюсь. Я можу помилятися, це не точно. Що думаєте на рахунок такої поїздочки? Можливо, хтось є сміливий із підписників і бажає разом проїхатись, так пошукати. Напишіть мені в Інстаграм або в Телеграмі, можливо.
That's okay. I wrote off my car the other day too. It's all good. I'm just gonna pull up here a bit, okay?
Отак буває. Тьотя рішила здати назад. Мінус дверка.
Давай, завтра треба кудись від'їхати.
Досить непогано пом'яла дверку. Краска відлітає, все пом'яте. Ну, дверці все, дверку не врятувати. Тепер дивіться. Авто побите градом.
Не знаю, чи вам щось видно. Плюс дверка. Які ваші ставки? Авто спише ем пі ай чи ні? І ще сьогодні, коли ми їхали, Вікторію мала би пропустити, тому що Вікторія їде по головній дорозі, а якась жінка їхала, в неї був знак стоп, і вона ось так перед нами проїхала вулицю, і її фара закінчилась от перед нашою. Вікторія ледь встигла загальмувати, тому що це відбулося реально дуже швидко. Так що сьогодні у нас якийсь такий день дуже аварійний. Напевно, цього було не уникнути. Та жінка просто здавала назад, не подивилася в дзеркала і чуть-чуть, зовсім трішечки натиснула на газ. І якось так вийшло, не побачила вона нас. Вона проїхала, ми почали виїжджати, а їй захотілося здавати назад.
Вона мала включити задню передачу.
І до нас підбігли канадці, і ось ці канадці, ну, я бачив, в неї не горіли ліхтарі заднього ходу, тобто вона не, не збиралась їхати назад, ми виїхали. І коли ми виїжджаємо, вона вмикає задню передачу, загоряються ліхтарі, що вона їде назад. Канадці їй махають, там було два свідка в нас є, вони махають їй руками стій, стій, стій. Я не встиг сказати Вікторії, щоб Вікторія засигналила. Вікторія просто зупинилась, коли я сказав стій. І якось так вийшло. Ця жіночка нам ось так в'їхала. Ну потім ці два свідки дали нам всю свою інформацію, сказали, що це вина сто відсотків на ній, всі витрати сто відсотків на ній, тому що тут можуть зробити п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят. І кажуть, ніяких п'ятдесят на п'ятдесят, все сто відсотків на ній. Жінка каже, я все розумію, все добре, але вони якось дуже з нею погано говорили. Коротше, та жінка аж розплакалась, тому що всі на неї почали аж ніби матюками кричати. І нам, з одної сторони, і жінку жалко, з іншої сторони, ну, не знаю, як, ну, неприємна якась така ситуація, але...
Було сильніше, то на малу би стекло посипало.
А якби було сильніше, Вікторія каже, то дійсно, якби ось тут воно нажалось, більш вище було, тут йдуть такі кріплення, за які тримається це скло, якби воно їх перегнуло, або скло би вже десь прогнулось, скло би лопло і, можливо, воно би посипалось на малу. Дитина ззаді сиділа, не плакала, не злякалась, тому що нічого не зрозуміла, так? Ось така пригода. Ну, дверка відновленню швидше всього не підлягає, тому що, дивіться, вона дуже сильно деформована. Швидше всього, склопідіймник, він також цей моторчик, який піднімає скло, він також зруйнований, тому що занадто глибоко пішла вм'ятина.
І так як ми розбираємо моторчики, продаємо на авторозбірці, то напевно ось ці рамки там зігнуті дуже сильно. Так що я думаю, що ця дверка вже своє відслужила. Вже заповнив claim. До речі, там заповняється claim. Я вказав, що в мене є ще один claim відкритий. А саме на град. І типу, <laughs> давайте відкривайтеся швидше, тому що в мене вже назбиралося два claim а для M P I. Я надіюсь, що поки ви там страйкуєте, в мене ще третього claim у не буде. А все зупиниться на цих двох claim ах, і мені здається, що через цих два claim а град плюс дверка, а дверка буде коштувати м- приблизно триста-чотириста доларів. Це тільки дверка, плюс покраска і заміна. Ну заміна... Просто я це все сам робити не можу, так як це буде робити M P I, їм потрібні чеки. Тому це потрібно робити буде десь. І одна година роботи коштує сто двадцять доларів в годину. Десь так тут розцінки, байдуже яка робота, наскільки я розумію. Тому ця дверка може вийти спокійно в тисячу доларів. Плюс град. Е, як я вже показував відео про град. Ось це все вирівнюватись точно не буде. Тому що тут занадто багато вм'ятин. І, ну, занадто багато деталей побитих, щоб це все вирівнювати. Швидше за все, вони мені скажуть, що ось тобі кошти, забирай авто і все. Напевно, так воно і буде. Я так думаю, я так собі думаю, і багато людей мені це також кажуть, що швидше за все вони так і зроблять. Тому що, ну, вже просто невигідно M P I ремонтувати це авто, їм вже набагато простіше дати мені кошти і це авто ще потім продати за якісь кошти. Так вони хоч трошки, хоч якось там щось може. Не знаю. Ну, я думаю, що ремонт тут вийде, якщо тільки дверка тисячу, і це все вирівнювати, десь буде в тисячу чотири-п'ять. А, їм просто легше дати мені сім, наприклад, і продати на аукціоні хай за дві, за, за три, і все. Так їм буде набагато вигідніше. Можливо, не те, щоб вигідніше, але просто, ну, не знаю, як це все працює у них, по цінам, по розцінкам, що вигідно, що не вигідно. Але <laughs> якщо просто авто списують, от у нас є також знайома, в якої чоловік потрапив в Д Т П, і йому просто дали ще на дві тисячі дорожче, ніж він купував те авто. Просто авто оцінюється по ринку, яка ціна середня. І дають ці кошти. Так що вони, можна сказати, що з того Д Т П ще й заробили. Як вийде в нас, не знаю. До речі, я ще також захворів.
Евеліна і Вікторія не хворіють. Робив тест на ковід. Так що все якось в один день. І сильно захворів, і Д Т П. Але нічого. Я ж вам, до речі, навіть не показував, чи вона відкривається, чи ні. Ну, це капець. Оце вже ніхто не витягне. Щоб це було нормально. А, і тут також. Коротше, вона відкривається. Але є нюанс в тому, що M P I, це страхова, вони зараз страйкують. А ось сюдою в салон заходить світло. І мені здається, коли буде дощ, сюдою буде залітати водичка. Дуже класно, тому що звідти, коли я сиджу спереді, ось так дивлюсь, я бачу світло. Тому я дуже надіюсь, що вони перестануть страйкувати якомога швидше, бо я не знаю, що це буде і чим це закінчиться. Але в будь-якому випадку це буде цікавий досвід і, думаю, він буде дуже навіть корисний для моїх підписників. Тому, як завжди, все перевіряю на своїй шкурі і потім розповідаю про це вам. Так що підписуйтесь, весь інформаційний ресурс, який я використовую, це свій власний досвід. Я думаю, це багато чого коштує, як мінімум підписки, лайки та коментаря. Дзвіночок — це взагалі буде супер. Добрий ранок, сімнадцяте жовтня. Подав я заявку ще ж за двері і поки сижу, чекаю колегу, хочу вам розповісти, як що було. Вчора мені, шістнадцятого жовтня, M P I прислали таку, такого листа на мейл, що типу, виберіть собі дати і ви можете приїхати до нас на огляд е, з питань граду. Але я такий думаю, почекаю, може ще поки мені так напишуть за дверку, а потім думаю, ладно, поїду і покажу їм зразу два клейма, скажу, якщо я вже приїхав за град, може вже дверку оцініть. І прикол в тому, що це сусідня е, будівля, сусідня будівля від моєї роботи. От я працюю, між нами паркан і M P I. І от вони мене туди запрошують. Супер, просто клас. Я вибрав Там можна було вибрати спеціальне посилання, за яким тільки ти можеш зареєструватись. Натискаю на нього, і там пише: виберіть дати, які б вам підходили. Вибираю дати, і потім появляється: виберіть час, який вам підходить. Там ранок, обід або вечір. Я повибирав вечір і чекаю, щоб мені надіслали запрошення, коли мені приїхати. І ми переносимося у вісімнадцяте жовтня. Все так швидко для вас і так довго для мене, аж ціла доба пройшла, навіть трошки більше. Мені вчора ввечері написали знову мейла ем пі ай, що запрошуємо сьогодні уже на вечір на огляд. Обов'язково помийте авто. І якщо буде якийсь дощ або якась негода, перевірте емейл перед тим, як будете їхати до нас. І швидше за все ця зустріч буде відмінена, тому що має бути хороша погода. І на вісімнадцять нуль два, нуль дві хвилини, в мене appointment на огляд авто. Тому я зараз приїхав на автомийку. Разом з вами миємо круза і поїхали на огляд. І це огляд, напевно, вже казав, за град. Але я їм скажу, що в мене є два клайма, другий за дверку, можливо, вони одразу дверку оцінять. І якось ці два клайма вкупу з'єднають. Ну, якось це має так працювати. Я думаю, щоб потім ще раз не їхати, ще раз не забирати їхній час. Але зараз подивимося, як це буде. Буду тримати вас в курсі.
Ну що ж, друзі, що вам можу сказати? Можу сказати тільки те, що це пройшло максимально швидко, максимально легко. Я просто під'їхав, сказав, ось в мене є appointment, і мене запустили просто заїхати отак в гараж, там отак стояли авто, вони швидко заїжджали, виходили з авто, сідав працівник, проїжджав крізь сканер, сканер це все сканує, виходить з авто працівник, сідає знову водій і все, і їде. І типу потім вони зв'яжуться знову зі мною і скажуть, що там, яка рез-, який результат, що вони там можуть мені сказати. І е, я сказав, що в мене ще є інший claim, ще тиждень назад в мене було Д Т П. А вони відповіли, що не можуть мені об'єднати зараз, так як вони страйкують, і зараз вони викликали тільки тих, хто постраждав від граду. І всі авто, які там були, проїжджали просто через сканер, який сканує пошкодження від граду. Тому якось так, доведеться ще чекати, доки M P I перестане страйкувати. Вони досі не надіслали Вікторії посвідчення водія. І вони страйкують вже два місяці. Ми вже два місяці чекаємо на посвідчення водія. Не знаю, скільки це буде ще тривати. Дверка буде йти іншим питанням після того, як вони перестануть страйкувати, як я розумію. І виходить якось ось так. Не знаю, що, як робити далі. Напевно, буду просто чекати, що вони мені запропонують. Не знаю, чим ця історія з автомобілем закінчиться. Спишуть вони його, не спишуть, дадуть мені якусь компенсацію на це все. Чи як це взагалі буде працювати, я не знаю. Е, скільки мені ще чекати, я також не знаю. Тому, напевно, я вам випущу ось цю частину, щоб ви побачили те, що є. А потім я вже пізніше відзнімлю вам ще одне відео, де я вже розповім, що ж все ж таки вони мені запропонували, що з ситуацією з дверкою, з цією другою ситуацією, там де у нас два свідки, і ну, от з цим всім. І я думаю, буде також цікаво, тому підписуйтесь, не забувайте ставити лайки. Напишіть, будь ласка, будь-який коментар, це дуже сильно допоможе розвивати канал. І дякую вам за підписки, нас вже чотири тисячі підписників перевалило. Мені дуже приємно, що ви підписуєтесь. Моя ціль до кінця цього року мати п'ять тисяч підписників, тому буду вам дуже вдячний, якщо скинете своїм друзям, які також цікавляться Канадою, мої відео, щоб вони на мене підписались, порадити мій канал або просто зробити репост якихось моїх цікавих відео у свої соціальні мережі.